На. Знаєш, я не писав давно. Та кожне слово зараз — це ти.
Знаєш, як сильно мучить ті дні без тебе, як болить, коли тиша замість тебе. Пишу не вірші, не рими, це просто крик, бо ти у голові, як мій дикий бік. І ти тому, за що вертає, коли не сплю. Надихаєш, робить те, що робить, не люблю. Я б зробив усе, щоб бути поруч на мить. Лише погляд твій мене зміг оживить. От сука, любов з першого погляду вбила, я не вірив, поки ти мене не накрила. І тепер не забути ту милу малу, я все би віддав, щоб сказати люблю. О! Сиджу і мучуся, ти не моя, а відстань між нами мене з'їда. Ти десь далеко і світ мовчить, а серце все одно до тебе кричить. Я не цар і не герой з екрана, просто пацан, що тримає рану, і хай роки пройдуть, я не зітру ті очі, що снились мені в жару. От сука, любов з першого погляду вбила, я не вірив, поки ти мене не накрила. І тепер не забути ту милу малу, я все би віддав, щоб сказати люблю. О, от сука, любов з першого погляду вбила, я не вірив, поки ти мене не накрила. І тепер не забути ту милу малу, я все би віддав, щоб сказати люблю. Любов як дим від сигарети пускаєш у небо, та вона все десь осад на серці, в легенях білі. Я все шукаю ту саму мить, напишу тобі, як ти там, і чекатиму будь-який знак. Може лайк, може сінь, може тиша, та я все одно не зможу зникнути з тих віршів. От сука, любов.